Це моя кімната. Ну, вікна немає, так як воно вилетіло. От, був зроблений ремонт, все було зроблено, але вже нічого не залишилося.
Тетяна Височанська показує своє помешкання у зруйнованому гуртожитку в селі Супрунівка, що у Полтавській громаді. Сюди восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого влучила російська ракета.
Подивіться, точніше, в мене просто паніка.
Стояла тут напроти дверей, і коли пішов, пішло повітря, ця волна, мене відкинуло сюди до цієї стіни. Ну, потім мене чоловік вибіг з кімнати, підняв мене і почали якось вибиратися, тому що ці двері завалилися. Ну, вони не завалилися, а здвинулися, що їх неможливо було відкрити. Вибігли на вулицю, почалася пожежа, через вікна залазили, виносили свої речі, телефони, документи і чекали, поки приїдуть пожежники.
Через влучання ракети у цьому гуртожитку близько трьох десятків зруйнованих та пошкоджених кімнат. Після комісійного обстеження будівлю визнали непридатною для проживання, розповіла Ольга Лукеча.
Влада обіцяла, що відбудується будинок найближчим часом. Це було там і влітку, і на осінь збирали там нас. Ну, на жаль, останні дані нам сказали, що немає наразі коштів і не відбудують нам взагалі.
Ми подавалися на єВідновлення, але так як висновок по будинку зробили, що буде він відстраюватися, ми не, мо, не, мо, не маємо права подаватись на єВідновлення, так як буде реконструкція будинку.
Нині проєкт відбудови гуртожитку вже розробили, каже керівниця прес-служби Полтавської міськради Марина Сірова. На це, згідно із тендерною документацією, спрямували майже дев'ятсот тисяч гривень.
Щодо гуртожитку, який зазнав пошкоджень, технічне обстеження підтвердило можливість його відновлення.
Та поки термінів у міськраді не називають.
Обережно, тільки не, не впадіть, бо скло. Бачите, плівкою кришу не накрили, вже потолок упав.
Ігор Білоус у гуртожитку проживав із родиною. У їхньому помешканні від удару ракети, зокрема, зруйнований балкон, вилетіло вікно та знищені меблі. Нині почала руйнуватись стеля.
Вже обвалилось після удару, це просто від вологи, від того, що не накрита поверхня криші. Якби хоча б плівкою накрили, то, я думаю, такого б не трапилось. А можливо, ніхто й не планував нічого відбудовувати, тому нічого й не накривали.
За словами Ірини Котельнікової, відновлювати гуртожиток міська рада обіцяла вже восени дві тисячі двадцять четвертого.
На даному етапі У нас таке зруйноване житло. Ми е, всі проживаємо на орендованих квартирах. Міська рада нам зробила одноразову виплату по десять тисяч на кожну прописану людину. Коли закінчився вересень місяць, ми знову звернулися до міської влади, і вони сказали, що взагалі е, немає коштів. І мені б хотілося б звернутися до пані Ямщикової і запитати, чи можливо на десять тисяч, що вони нам видали, проживати в орендованій квартирі.
Окрім коштів місцевого бюджету, були перемовини ще з міжнародними донорами. Так, було долучено організації, які виплатили постраждалим по десять тисяч вісімсот гривень. З них сорок дев'ять постраждалим мешканцям гуртожитку по вулиці Нафтовиків. З місцевого бюджету мешканцям гуртожитку було виплачено в загальній сумі ще понад п'ятсот тисяч гривень.
Коли ж планують розпочати відбудову гуртожитку, Суспільному у міськраді не повідомили. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне, Новини Полтава.